Ready.
Всім привіт! 31 школа. Ось наступне відео. Скіф домовився зіграти з МФК Юнайтед Вадима Горбенка, товариську гру. Цікаво буде подивитись. Подивимося по погоді, бо так хмарно.
Drop.
Слава Україні! Привіт всім!
Привезли.
Що, знімати вас сьогодні чи ні?
Як хочете.
Як скажеш?
Як хочу.
Що ти мене перепутали, поняв?
Сьогодні заохочення.
Виставили команди зовсім другі написані.
Добре, привіт. Привіт, радий бачити.
Я так
Привіт.
помаленьку ЗБ собираєш.
То це майже, як сказати, це симбіоз.
А Діма буде?
Хто?
Діма.
Який?
У нас хоч тепер простор появився, то так Віталік був безальтернативним.
А я не знаю. Артур, Діма буде Богоявленськ?
Я той раз їхав
Діма буде?
Ну він казав, може буду, може ні,
300 кілометрів.
Ага.
як вийде.
Drop.
Привіт, Вадим. Ну, доща немає, тому швидше за все будемо знімати. Познімаю на патрон, потім виставлю. І хто бажає, підпишеться і подивиться гру зі сторони. Товариську гру. Буду розкладатися.
Yeah. Drop.
Вадим трохи відновився.
Не знаю, зараз побачу.
А ти вирішив протестувати себе, так? Це все вони, так?
Я так розумію, так.
Бляха, теж так кортить пограти, але <laughs> то не можу ще коліно.
То кидай сам.
Я тоді потягнув, коли ми там грали. І, напевно, якусь зв'язку.
Все, хлопці попередні закінчили. Зараз буде Скіф проти Юнайтед. Перевірять себе один на фоні один одного. Ну, знайомі хлопці. Знайомі для ЦБС Green White Boys наші.
Крикни, що гориш,
Все,
Все нормально.
крикни, блядь.
пока нормально.
Як плече.
Я бобровці, крикни, що десь то.
Віталій.
Сергій.
Сергій, це
Сергій, це
Молодець.
наш
наш.
Діло в тому, що воротники.
на перегляді. Ну, вже новачок, можна сказати.
Та.
Досвід, досвід і це <laughs> молодість.
Сірий, чуєш? Сірий. Ти коли кидаєш м'яч, ти теж оцінюєш ситуацію, як гравець, в якому він положенні.
Комбінація.
Якщо за нього метр стоїть гравець, не давай йому в ноги, ти ще близько
Камбек.
Ой.
свої. Краще десь вперед кинь, або за 5 секунд скажи,
Пока важко.
Ні, але молодці так.
4.
типа, або порухайтесь, ми, кажеш порухайтесь, ми тільки ми побіжимо, не бійся.
Третій удар за весь рік. 23-й. Бля,
Бо тако
Мені теж кортить
вообще.
буває просто.
грати, але я не можу. Душа хоче, тіло ні.
Я дивлюсь, коли хтось підбігає.
Вот, то це.
Да-да. Оце оптимальний тайм.
Бо буває, ми, знаєш, трохи втомились, рот роздявили, поставали і дивимося футбол.
Да. Зараз.
Ти кажеш, а ну давайте чуть-чуть раз, нема кому, і все, і ми рухаємося. Буває іноді час від часу, буває таке, що можна кинути чуть вперед. Таке є. Ну так рідко буває.
Серій, тоже, бля.
Засидівся. Чуть тікає. Так тікає.
Та я не понял, Артурчик кому віддав там. Чекай, відкривайся, я підбіжу. Потягнув би за собою пацанів.
Передавайте гравців, щоб не тільки я там базарив чи Сірий, а всі говорять. Всі говорять один з одним.
Коли чуть підказуєте, воно легше набагато грати.
Не стісняйтесь. І крутіть головою, крутіть, тому що встали і дивимося на м'яч, дивимося футбол.
Хто ще не забив гол?
Крутіть постійно головою, щоб ви розуміли, де що відбувається на полі.
А я не знаю, я не забив.
Сергій, так що зараз задача тобі забити гол. І воротарям можна.
Та він же практично забив один, да? Сірий? Забив?
В м'язах забив.
Там забив.
Ні, не забив.
Довго замахуйся, Сірий.
Давай, да, більше спілкування на полі. Що, Дімка, почнеш, я відпочину.
Добре, я ж не чекаю, що
Починай, Жека, Сірий і Сірий, да? 2 за 2.
Перемогою. Що, Вадим, будеш заявлятися на.
Що? Ну да.
Да? А пауза з чим була пов'язана, якщо можна сказати, чи.
ФБР і. Та на футзальні змагання важче зібрати команду, там знос зовсім інший, там без спонсора важко.
Да. Угу. Такі організаційні моменти, да.
Так.
Ну, молодці, сьогодні така, знаєш, я назвав гра американські гірки.
Та, ну, важко було через те, що одна заміна у нас тільки була, і ну, через то було дуже важко, але на характері якось все-таки один за одного виграли.
Зрозуміло. Ну, молодці, молодці, заявляйтеся, бо з вами цікавіше, тим більше.
Спасибо. Дякую. <laughs> Конечно, спасибо.
Тут свої всі. Артур, давай ти ще пару слів. Як тобі команда?
Хороша команда, досвідчена.
Треба їм заявлятися.
Куди?
На турніри не вистачає вам цих конкуренцій, знаєш, конкурентного середовища.
На другу, як мінімум. Їм на другу лігу, як мінімум, по городу треба заявитися. <laughs> Хороша команда, досвідчена. Що.
Американські гірки я назвав сьогодні спаринг.
Ну, нам ще бракує досвіду. Да. У нас сьогодні був оптимальний збір, це треба теж розуміти. Якби в нас був збір, як завжди, то ми б десь попали мінус 5, мінус 6. Сьогодні хоч загризлись, хоч більш-менш.
Я згадав, 2 роки ми грали, сказав 3-3, ми тут 8-8, напевно, зіграли. Я згадав, що навпаки. І щоб трошки теж був, да, теж такий веселий був.
Такого самого плана був матч, так? Нічого.
Ну, ні, класно так.
Ще попереду офіційні матчі, ну, там же буде інший збір, в них посильніше будуть люди, напевно. У нас буде, може, і послабше. <laughs> Так що побачимо, що воно. Це так, спаринг, він корисний, 1,5 години дуже якісно сьогодні міні-футболу провели, то я думаю, всім
Та взагалі, це ж для здоров'я. Я в своє задоволення сьогодні прийшов.
теж нормально.
Всі знайомі, мені цікаво було самому подивитись, познімати.
Дякую.
Тому да.
ViTASHmedia, підписуйтесь, ставте лайки.
Артур Патрон, тому він все побачить, а решта не знає. <laughs>
Решта вже будуть сушити весла. Долар чи євро, скільки там євро, хлопці, 40 гривень, блін, місяць, в місяць.
Ну, 40 гривень, це.
І ви маєте доступ до унікального.
Та що, зараз 100 гривень це як 10 гривень зараз. Син пішов в магазин, прийшов, каже, купив 150 гривень потратив.
Півтори буханки хліба.
Я кажу, такі, раніше 15 гривень було, це вже багато.
Ну да, то це підтримуємо, якби, як вам сказати, приватні ініціативи такого плану, тому що це з цього і футбол починається, от з дворів, з районів, з міста, да.
Можна було скупитися. Так? А воно втрачено було, до речі. Воно,
Простий такий олдскульний, да, варіант.
як не парадоксально, ця війна повертає, знаєш, оце таке відчуття цінності, да?
Війна, вона, в принципі, все загострює, всі відчуття, а те, що треба щось починати, хоч щось, що ти можеш, от я можу бігати в футбол, хоча я вже був впевнений, що не можу, і я його бігаю, тобто можу заробляти гроші, заробляю, чим можу. І так само підтримувати такі ініціативи, як от ViTASHmedia, це, ну, Візаві Студіо так само. Це дуже Такі моменти, якби люди, якщо роблять те, що вони вміють, відео, монтують відео, там, знімають відео, це ж круто.
Так, Віталій
З цього треба починати, якби, і держава з цього починається.
Так само, як організовувати команду, це також треба. Бо, знаєте, такі виходить взаємно.
Хист, хист, да. У кожного свій хист, який він приміняє там, де він може це зробити.
Так.
Все. З того і все будується.
А ви на вірному шляху. Щось так було в середині чемпіонату, щось розладилося, але без цього ніяк, знаєш, в колективі.
Ну, це перший рік, Віталік. Тут треба пройти і вогонь, і воду, мідні труби,
Та, я що не знаю, я знаю.
важкості збору, налаштування. Це ж 16 чоловік нас починало, зараз нас вже більше 20 в обоймі.
Ну,
В кожного свій характер, в кожного свої обставини життєві, в кожного свої це.
та ж так. Я ж того і кажу, це не так легко.
Це, да, це важко. Ну, плюс нам ще чотирьом треба між собою ще тримати якийсь зв'язок, тримати так само баланс в керуванні цьому самому. Ну, тут стільки нюансів, що, але нічого, команда живе, команда буде жити.
Ну, да, це... Зато не сумно, знаєш, воно цікаво.
Да, не сумно точно. Приходимо, потіємо і слава Богу.
Да. Давай. Ще кого помучити.
Слава Україні!
Героям слава. Сергій з хорошою грою сьогодні.
Да, дякую.
Хороший спаринг, такий якісний.
Нам треба почастіше збиратися з такими командами, сильнішими за нас.
Американські гірки я назвав.
Я завжди вболіваю за те, щоб ми грали з набагато сильнішими командами, ось, з вищих ліг.
70, 72 можу віддати, якщо Віталік дає мені, я йому даю.
Ну, в вищих лігах не означає, що вони сильніші, ось, просто вони в вищій лізі. От, але з сильнішими
70.
Можна, можна.
гравцями завжди набирається досвід, завжди міняється стиль гри. Ось, тому в цьому є велика користь для нашої команди, для росту, особливо, ну, гравців лави запасних.
А, є сірий, є 5.
В цьому досвід це завжди круто. От ми ребятам говоримо, що почастіше би збиратися, бадатися це завжди круто з сильними командами.
Не хватило, блядь, чисто одна заміна. Да.
Бо просто приходиш дир-дир, та й воно...
Важкувато, ще важкувато одна заміна буде. Бачиш, що видно.
Будемо кидати клич по іншим командам.
А коли? Да, це дуже, дуже круто.
11 раз.
Сьогодні перший день на вулиці, особисто я, важко трохи адаптуватися.
Ну так воно.
Інше поле, після колосу інші капці. От, тому так. Але, в принципі, гра хороша, як на мою думку, рівна. Трішки, трішки розслабилися, можна було б пожорстче, посильніше зіграти, було б круто.
Ну це на повітрі, бач, почали грати, воно треба перепочинок буде.
Так, воно трошки по-іншому. Тому так.
Що?
У нас же ж Артур старший.
Вітаю.
Скільки?
З хорошою грою.
О, давай я на
Скинеш на карту?
Мені.
Там в чаті я
карту скину разом.
Юнайтед в один м'яч переміг, такі вийшли цікаві.
Моменти, гойданки, американські гірки, ще раз повторю, бо, як Сергій Ковальчук сказав, що дійсно вийшли з залу, з приміщення на свіже повітря і дихання, легенева система і взагалі всі системи організму по-іншому працюють. І відчувалося, що одна, що інша команди так, після зими довго не грали на свіжому повітрі, і такі були моменти, коли команди видихалися і так, відпочивали. А потім призвичаївся організм і відкривалось друге дихання. Тому ось так, такі пояснення можна таких камбеку і такого веселого матчу. До нових зустрічей, до наступних включень. Третя серія. Ось така. Четверта так само буде сюрприз. Коли, як, де, дізнаєтесь вже по новинам інформації. Слава Україні! Героям слава, слава ЗСУ!